Привіт, мене звати Валерій Харчишин. Я один з тих, хто під час повномасштабної війни втратив будинок, будинок, в якому мешкали моя родина. І це для мене була певна трагедія. Рік тому саме на цьому місці я стояв і говорив приблизно такі слова. Ми збиралися з другою рікою в тур, і я сказав, знімаючи свої руйнування, не хочете, щоб з вашим майном було те ж саме? Просто давайте подбаємо про армію, про Збройні Сили України, зберемо для того, аби вони захистили нас, а потім відбудуємо. І я сказав, що я відбудую цей будинок, будинок для своїх дітей, для своєї родини, і я відбудую сотні таких ще будинків. Сьогодні я оголошую старт цього проекту. Він називається «Харчишин БУДУЄ», конструкція скандинавського дизайну, скандинавська технологія, і ми побудуємо його за місяць. Я дуже вірю в це. Ми впораємося і побудуємо не тільки мій будинок, а побудуємо, як я їх оголошував раніше, сотні таких будинків. Почнемо з кількох. Тут в Гостомелі, в Мощуні, в Горенці, саме ті місця, які були зруйновані найбільше. Насправді, ми всі віримо в нашу перемогу, ми віримо в те, що держава рано чи пізно відшкодує, компенсує, і завдяки програмі «єВідновлення» вже почалися певні компенсації. Але коли розпочали в тестовому режимі роздавати, умовно кажучи, кошти, одразу ж поширилися чутки про те, що коли ти отримаєш компенсацію, ти мусиш віддати державі свою власність, провести якийсь акт відчуження земельної ділянки, і це все брехня. Тобто я тут для того, аби розповісти, на що нам очікувати, що очікувати від держави і що ви можете зробити самі. Самі ми можемо все, коли є бажання, коли є мета, а мети і мотивації не бракує на сьогодні, тому що ми хочемо відбудувати своє майно. І це має бути швидка технологія, це має бути каркасне будівництво. Ми розуміємо, що життя бентежне, ми розуміємо, що війна швидко руйнує як каркасник, так і бетонний, монолітний, капітальний будинок. Різниця в них тільки в тому, що ти витрачаєш набагато менше коштів, прибираючи каркасний будинок. Ти просто підмітаєш, а монолітний ти збереш таку бригаду, яка вартуватиме тобі ціни приблизно половини каркасного будинку. Це насправді жарт, я сподіваюся, що нікому нічого не прилетить. Ми всі маємо дбати про сховища, про якісь певні укриття в своєму будинку, а бажано, щоб за межами будинку. І забудьте про те, що в вашому будинку мають жити ваші діти. Забудьте про те, що приїде тютя Свєта з кумом Іваном, з племінником, з бабусею, прабабусею. Такого не буде. Вони приїдуть один раз до вас на гостини, на день народження. Вони приїдуть до вас просто, якщо заїдуть до вас, не знаю, в Київ, наприклад. Але вони з вами не житимуть. Ви не житимете, відкрию таємницю, 100 років. Не потрібно думати про те, що будинок має стояти 100 років. 50 років достатньо, але наші каркасники, вони стоять 50 і більше, можливо, і 100. Це дуже актуальна і водночас з історією технологія, тому що так будували тоді, коли ми ще сиділи під стріхою. Подумав, чи робити нашу ідею публічною, але з огляду на те, що я сподіваюся, що ви знаєте, хто я такий, і той, хто втратив майно, так як я, має питання до мене. Я не скажу, що я все знаю, але я майже усе зробив за вас і для вас, аби ви знали, куди бігти, куди звертатися, як краще будувати, чи очікувати компенсацію, чи потрібно віддавати вашу землю. Як я нещодавно почув, це неправда. Насправді закон прийнято і він набув чинності. Всі, хто втратив майно, рано чи пізно отримують відшкодування. І це точно буде. Нині запущено лише тестову програму, і вона керується постановою. Задля того, аби спробувати, чи все окей, як вона працює, чи дійсно вона зручна ця програма, чи дійсно закон працюватиме. Тому вирішили відшкодування почати саме через купівлю нового майна, тобто нової квартири, нового будинку. Всі, хто втратив, отримують тільки тоді, коли почнеться фактично репарація. І ви зможете відбудувати на місці вашого колишнього будинку. Ви можете купити будинок, ви можете найняти бригаду і, підписавши з ним угоду, держава сплатить саме забудовнику. Ви можете отримати компенсацію за будівельні матеріали, якщо ви почали будівництво на своєму фундаменті. Якщо ви нікому нічого не сказали, а вже побудували будинок, збережіть свої чеки і вам держава компенсує. Це не означає, що якщо будинок з'явиться на вашому фундаменті, держава вам відмовить. Ні. Ви підписуєте угоду з державою про те, що відмовляєтеся від репарації, а цю функцію на себе бере держава. І вона забере ці кошти у кацапів для того, щоб дати вам. Тобто держава дає тобі авансом наперед, якщо ми говоримо про це тестування і про початок є відшкодування. Треба просто набратися не терпіння, а набратися досвіду і почати відбудову вже сьогодні, тому що життя триває сьогодні, а не завтра. І жити потрібно сьогодні, а не вчора чи потім. Тому дбайте про себе сьогодні, я вам розкажу, що треба робити. І це тільки частина інформації, яку я знаю і зможу вам її донести. Не керуйтеся чутками, не поширюйте їх самі, не заводьте в оману таких людей, які постраждали так само, як ви. Просто зайдіть на цей канал і дізнайтеся все, що вам необхідно. Закон прийнято давно. Війна триватиме, на жаль, довго. І для того, аби допомогти людям, ми залучили фонд, вірніше, ми об'єднуємося з фондом, який вже існував, і ми йому допомагали, ми збирали на відбудову і вже навіть побудували один невеличкий будинок для постраждалих тут. І хочемо цю практику, цей досвід поширювати, хочемо відбудувати якомога більше цих будинків, а компенсацію можна очікувати в будинку. Нехай не в такому, як в тебе був, але під дахом твого будинку. І ми вам хочемо в цьому допомогти.
Наступна родина, якій ми разом з фондом хочемо допомогти, це сім'я Юлії Гавриленко. Від повернення до зруйнованого будинку Юля змушена тіснитися у маленькому вагончику разом з трьома неповнолітніми дітьми та своїм батьком. У той час, коли чоловік Юлії захищає інші помешкання, захищає Україну на фронті у лавах Збройних сил України. Для відбудови житла необхідно зібрати 2,5 мільйони гривень. Допомогти та ознайомитися з історією родини Юлі ви зможете за лінком у дописі під цим відео. Пам'ятаємо, дрібних донатів не буває. Будь-яка сума наближає Юлю до омріяної мети. Вдячні за кожну вашу гривню.
Звертайтеся також до офіційних джерел, тобто це закон, його слід вивчити, і вам буде так простіше. Звертайтеся на портал Мінцифри, звертайтеся на гарячу лінію, в Телеграм, там, чат-бот і так далі. Але не поширюйте чутки, які не мають абсолютно ніякого змісту, тому що <laughs> чутки це чутки, і ви створюєте ажіотаж навколо і так надзвичайно важливої проблеми для кожного українця. Сьогодні дуже багато зруйнованих будинків, і сьогодні всі люди, які однією рукою і думками напередку допомагають Збройним силам, а іншою частиною лише просто мріють, що колись настане це відшкодування і колись ми займемося своїм. Треба починати сьогодні. Не поширюйте чуток, заходьте і дізнайтеся все необхідне завдяки тому, що я вивчив. Дякую.